Вітаю, друзі, щирі, добрі люди. Вітаю вас. Привіт. Всім привіт. Я вам зачитаю вірш. Сюжетні лінії, герої, життя неначе гра. Тут я і мама, і учитель, сестра, дочка. Я і художниця, і писанкарка, поетеса і казкарка. Цілителькою є я для душі. Пишу цілющі писанки й вірші. А скільки ще я ролей маю, живу й сама себе я відкриваю. Для цього дане нам це життя, щоби пізнати своє я. Вся глибина ось тут. Тут у собі ми несемо все. І світло, і любов, і добро, і зло, і злість, і печаль, і гнів. Все у нас є. І коли ми пізнаємо себе, коли ми проживаємо різні етапи страждання, болю, розпачу, окунаємося у них аж на самісіньке дно. Вирішуємо: досить, досить. Богу всі проблеми віддаємо. Змінюється стан, змінюються вібрації, які ми від нас ідуть, як ті хвилі Wi-Fi. Ми ж кожен передаємо свій внутрішній стан. Останнім часом дуже притягуються рідні душі. Дякую всім вам за те, що підтримуєте мене, пишете свої рекомендації, задаєте різні запитання, на які ви хочете почути відповідь. Підтримка для мене дуже важлива. І підтримка взагалі нам надає силу, нам надає крила, нам надає можливість творити. То я буду підтримувати вас усіх своєю поезією, казками, поемами, оповіданнями, згадками, думами, писанками. Я буду підтримувати вас усіх, а ви мене.
Бо у єдності наша сила, і це не просто слова, це пережиті слова. У єдності вся природа живе, це весь єдиний організм. У єдність до Творця повертається після життя душа. А тут, у тілі цім, кожен може відчути я сам відокремленість, може відчути всі емоції, може відчути смак життя. І щоби цінувати кожну крапельку любові, затишку, миру і добра, інколи болючі, важкі уроки вибирає наша душа. Ми сперечаємось, незгідні, жаліємось на долю. Та проходить час, Бог дає нам сили, і ми з тих випробувань виходимо зовсім іншими людьми. Це шлях, це розвиток душі, це єднання з духом, з усім, це шлях довжиною у життя. Я вам бажаю його пройти достойно. Сьогодні найсильніший день у році, хоча кожен день найсильніший, кожен момент найсильніший. Сьогодні сонцестояння, тиша, природа, нові усвідомлення. Куди не глянь, все дарує натхнення. Природа, кольори, квіти, зелень буяє.
Все показує, який всесвіт безмежний, який красивий, яка красива земля. Я сижу тут на полі у траві, читаю вам вірші. Біля мене прилетів джміль. <laughs> Я вам передаю цей такий спокій душі. Якщо ви в місті, там, де вир машин, там, де багато людей, щоб ви відчули цей спокій, цю тишу. Оса прилетіла до мене. Хитаються квіти, дихає вітер, радіє земля. Все то є я. Спів солов'їний, клекіт журавля, дзвін всіх струмочків, що течуть у річки, у моря. Все то є я. З вами була Наталія Руда. Гарного, насиченого, натхненного вам дня!